Привіт, друзі! СЕРГІЙ ЖАДАН потрапив у скандал, а Настя Каменських відреагувала на скандал щодо своїх виступів російською мовою. Про це не тільки сьогодні в новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал. Почнемо з того, що гурт «Жадан і собаки» потрапив у гучний скандал. Під час виступу гурту у Кривому Розі на сцену вийшла депутатка міськради. Вона почала дякувати Сергію Жадану за приїзд, а потім відзначила бригаду «Хартія», а згодом згадала ім'я Олександра Вілкула. Саме в цей момент зал відреагував вигуками «Фу» і словами «ганьба», які не стихали кілька хвилин. Ну і найактивніше кричала молодь, яка прийшла послухати гурт. СЕРГІЙ ЖАДАН намагався дати депутатці можливість все ж таки завершити цей виступ, але реакція публіки була настільки гучною, що їй довелося покинути сцену. Після цього Жадан подякував місту за підтримку військових і запропонував усім разом заспівати «Червону руту». Наступного дня ця депутатка відреагувала у соцмережах і написала емоційний допис, у якому різко висловилася на адресу молоді, яка скандувала «ганьба» і називала їх провокаторами. Її слова тільки додали нового поширення цієї історії, бо допис миттєво розійшовся у місцевих групах і став темою для національних медіа. Щоб зрозуміти, чому згадка імені Вілкула викликала таку реакцію, потрібно врахувати місцевий політичний контекст. Справа в тому, що у Кривому Розі вже багато років триває протистояння між командою Вілкула і опозиційною фракцією «Сила людей». Ну і для значної частини молоді це прізвище асоціюється зі старою владною системою і політичними скандалами. Тому навіть на культурному заході його присутність викликає інколи, власне, відторгнення. І у соцмережах одразу після інциденту почалася хвиля обговорень. Частина все ж таки підтримала молодь, яка відкрито продемонструвала своє ставлення і не захотіла чути політичних імен у культурному просторі, взагалі на концерті. Інші ж вважають, що вигуки «ганьба» зіпсували атмосферу цього концерту і стали результатом організованої акції опозиції. Ну а місцеві журналісти підхопили історію і пояснили, що для Кривого Рогу типовим є поєднання культури і політики, де навіть музичні події стають, стають майданчиками для суперечок. Ну а СЕРГІЙ ЖАДАН намагався триматися осторонь конфлікту, він не робив офіційних заяв після концерту, але його поведінка на сцені показала, що він хотів би зберегти все ж таки концерт у музичному форматі. Алан Бадоєв став креативним директором першого шоу Jerry Heil у Палаці спорту. Співачка підтвердила, що відомий режисер і кліпмейкер буде працювати над її сольником. Для Яни ця подія є ключовою у кар'єрі, адже Палац спорту – це для неї такий перший величезний концерт. А назва майбутнього концерту «Джерело». Jerry Heil зізнається, що їхня творча співпраця з Бадоєвим почалася із взаємного так, із першої зустрічі. Вона розповіла, що після обговорення шоу досі перебуває під сильним враженням.
Ну і співачка порівняла підготовку до цього концерту з потужним потоком води, який зливається з іншими потоками та несе свою силу у світовий океан. Ну і закликала фанатів приєднатися до цієї хвилі. Нагадала, що квитки вже у продажу. А попри те, що ім'я креативного директора все ж розсекречено, інтрига щодо режисерів шоу залишається. Jerry Heil пообіцяла незабаром повідомити, хто саме працює над постановкою, але на одному з відео разом з Бадоєвим був присутній і Руслан Махов, а саме Руслан ставив багато масштабних проєктів як самостійна творча одиниця. Тому подивимося, можливо, саме він і буде працювати над цим концертом. Ну а тим часом у музичних колах активно обговорюють і можливу участь Jerry Heil у нацвідборі на Євробаченні. А як я і говорив у попередньому випуску «Слава ПРО», продюсер Михайло Ясинський навіть заявив, що у Яни цього разу немає конкурентів. І, на його думку, конкурс можна було взагалі скасувати, не проводити нацвідбір, але Суспільне нацвідбір скасовувати не збирається. А от чи буде подаватися Jerry Heil на цей нацвідбір, покаже час. Відома режисерка Наталія Ворожбит потрапила у скандал, який пов'язаний навколо Українського католицького університету у Львові. Справа в тому, що Наталія Ворожбит розповіла, що її доньці відмовили у поселенні у гуртожиток через емодзі прапор ел ге бе те у соцмережах. Дівчина вступила до гуманітарного факультету, і сім'я повністю оплатила семестр, і під час співбесіди рідних запевнили, що з проживанням проблем не буде. Але за дванадцять днів до початку навчання прийшов лист із відмовою, а причини не пояснили, по телефону також на це ніяк не відповідали і радили шукати квартиру. Згодом стало відомо, що адміністрація звернула увагу на інстаграм дівчини. Так-так, виявляється, в університетах дивляться інстаграм студентів. І, власне, в цьому інстаграмі серед кількох фотографій був емодзі прапорець ел ге бе те. А думку Ворожбит, саме це і стало підставою для відмови у проживанні. Вона також розповіла, що в університеті підтвердили причину відмови і навіть порівняли емодзі з іншими символами, які не відповідають позиції закладу. Доньці начебто пропонували альтернативне житло, але з умовою прибрати емодзі з профілю і не демонструвати підтримку ел ге бе те у стінах університету. Ну і після цього донька режисерки розірвала контракт із цим університетом, вступила до Києво-Могилянської академії. Ну і, до речі, у відповідь на ситуацію університет опублікував офіційну заяву. І там повідомили, що цьогоріч кількість заяв перевищила кількість місць у гуртожитках і що адміністрація керується своєю місією та цінностями. Згодом ще виш е, вибачився за комунікацію, але уточнив, що проживання у колегіумі а, можливо лише для студентів, зарахованих на програму «Християнська духовність». І також наголосили, що університет дотримується біблійного вчення, згідно з яким Бог створив людину чоловіком і жінкою.
Після публікації цієї історії почали з'являтися реакції колишніх студентів і викладачів, і дехто зазначав, що подібне ставлення до публічної підтримки Л Г Б Т існувало в цьому університеті давно і пов'язано воно з релігійною позицією та залежністю університету від консервативних донорів. Що ви думаєте з цього приводу і щодо цієї ситуації? Цікаво почитати ваші думки. А наш Олександр Усик може з'явитись на хіднику на Оскарі. На Венеційському кінофестивалі, одному з найпрестижніших у світі, відбулася гучна прем'єра спортивної драми, яка а, називається «Незламний». Фільм одразу ж викликав справжній фурор, і після показу зала вибухнула оваціями, які тривали понад п'ятнадцять хвилин. Глядачі аплодували стоячи, а головний актор стрічки Дуейн Скеля Джонсон, а, він не зміг стримати сліз і навіть обійняв режисера. «Незламний» розповідає історію Марка Кера. Це легендарний американський боєць ем ем а, і він відомий під прізвиськом The Smashing Machine. Це реальна особистість, яка увійшла в історію змішаних єдиноборств наприкінці дев'яностих, і саме його роль виконав Дуейн Скеля Джонсон. Але особливою гордістю для українських глядачів стало те, що у фільмі дебютував у ролі кіноактора наш боксер Олександр Усик. А він зіграв не епізодичну роль, а другорядну іншого легендарного спортсмена. Він зіграв Ігора Вовчанчина. А в історії змішаних єдиноборств їхні поєдинки стали справжньою класикою. Вовчанчин і Кер зустрічалися у рингу двічі – у дев'яносто дев'ятому і двохтисячному. І обидва рази перемогу здобував українець за рішенням суддів. Тепер ці історичні бої ожили на великому екрані, а Усик отримав можливість приміряти на себе роль свого кумира з минулого. Кінокритики, які побачили прем'єру, вони звернули увагу, що Усик не намагається перетягнути увагу на себе, а виконує роль чесно, прямолінійно, але водночас залишає на екрані ось цю свою фірмову посмішку, яка добре знайома його суперникам, яка завжди а, вселяла страх. Це додає автентичності фільму, за словами, а, знову ж таки, критиків, і робить появу українця ще більш знаковою. Вихід у світовий прокат запланований на третє жовтня цього року, тобто вже скоро ми з вами також зможемо побачити цей фільм на великому екрані. А, ну і, до речі, друзі, це стане ще одним символічним кроком для України на міжнародній культурній арені. А, тому чекаємо Олександра разом з дружиною на хідниках Оскара, тому що а, навіть таке видання, як Variety, прогнозує, що цей фільм буде номінований саме на Оскар. Батько коміка Дані Повара підтримує Росію, живучи на окупованій території. Про це Дані розповів мені в інтерв'ю «Слава Плюс», яке вийшло на каналі Слава Дьомін.
Дехто може вважати Даню дивним, і мені було цікаво дізнатися взагалі, чи справді він такий, чи це його образ. Поговорили про дитинство у Каховці і про квартиру у Каховці, яка досі належить родині. Також про складні стосунки з батьком і про те, як Даня взагалі, в принципі, вирішив займатися гумором. До речі, зараз це його основне джерело доходів, і про доходи, звісно, також поговорили. А ще в інтерв'ю познайомилися з менеджером Дані Єгором, який більше розповів про те, як вони заробляють на цьому бренді, тому що Даня Повар стає вже таким великим брендом. І чому Даня досі живе з мамою? Загалом Даня мені здався дуже розумним і самобутнім хлопцем, який не боїться бути е, не таким, як всі, і це його фішка, і за це його хтось може не любити або не розуміти, а хтось обожнює. Якщо вам цікаво глянути, то е, приємного перегляду. Посилання на інтерв'ю Слава Плюс з Даною Поваром є в описі цього відео. Ну і нагадаю, що на моєму каналі Слава Дьомін виходять інтерв'ю Слава Плюс, а ось тут на каналі виходять новини шоу-бізнесу Слава ПРО, тому підписуйтесь. Так, ну і ще в понеділок а, вийде випуск Слава Плюс про радіо Люкс ФМ. Я працюю там вже сімнадцять років і хотів показати вам, як за веселою, інколи скандальною обгорткою стоїть кропітка робота і серйозний бізнес. Як працює Люкс ФМ, скільки заробляють ведучі, як пісні потрапляють на радіо, про скандали, про все це буде в понеділок у випуску Слава Плюс на каналі Слава Дьомін. Женя Галич заспівав кавер на пісню «Древо. Смарагдове небо». Хоча раніше він називав цю пісню гівном. Ну, так він казав, це цитата. Нагадаю, що в ефірі одного з шоу Галич сказав, що ця пісня гівно. На це відреагувала Тіна Кароль і сказала, що це крінжатіна, коли артисти гонять на інших артистів, і стала на сторону молодого артиста Древо. А Древо, у свою чергу, образу від Галича сприйняв спокійно і потішився, що Тіна знає його і підтримує. І тепер вже наступний крок від е, Євгена. Значить, він раніше е, сказав про те, що справді дуже різко висловився про пісню «Смарагдове небо», а вже зараз ми бачимо, як артист сам її виконує на одному зі своїх концертів. Бізнесмен і блогер Андрій Трушковський публічно звинуватив свою колишню дружину, інфлюенсерку та співзасновницю мережі салонів краси G-Bar Сабіну Мусіну у тому, що вона а, побудувала свій бізнес на крадених державних коштах. За словами Трушковського, перший чоловік Мусіної Костянтин Чередниченко, він пов'язаний з Укроборонпромом і виділив їй на старт бізнесу п'ятдесят тисяч доларів. І гроші, як стверджує блогер, були вкрадені в армії та через корупційні схеми в оборонній сфері. А саме на ці кошти у дві тисячі чотирнадцятому році Мусіна разом з партнеркою Валерією Бородіною заснували мережу салонів краси G-Bar. Трушковський каже, що всі перші інвестиції в бізнес, подорожі, автомобілі, брендові речі і навіть пластичні операції оплачувалися власне з цих грошей.
Ну і тут хочу нагадати, що Костянтина Чередниченко офіційно засуджено до восьми років позбавлення волі за корупційні злочини в оборонному секторі, і зараз він переховується за кордоном. Ну а за інформацією Трушковського, Сабіна Мусіна завдяки цим грошам змогла, далі цитую, влаштувати розкішне життя і запустити успішний бізнес, який згодом став відомим далеко за межами України. Ну і в мережі на цю інформацію від колишнього е, Саби відреагували темами і різними там жартами, але сама Мусіна поки не прокоментувала цю інформацію. Ну і нагадаю, що Сабіна Мусіна та Андрій Трушковський перебували у шлюбі з дві тисячі двадцятого по двадцять перший рік, а від Чередниченка у неї є донька на ім'я Кіра. Ну а Андрій Трушковський зараз взагалі живе за кордоном, і виїхав він після е, початку повномасштабного вторгнення і каже, що виїхав або мав право за станом здоров'я через спину. Ось така Санта-Барбара. Український лейбл Moon Records опинився у центрі гучного скандалу. Лейбл зняв з продажу вініл співачки Дакута після того, як реліз викликав хвилю критики у соцмережах. Мова йде про платівку під назвою «Цвіти». У ній зібрано десять пісень української виконавиці, серед яких є і колаборації з російськими артистами. Це там і гурт, чия музика звучала у пропагандистському серіалі «Слово пацана», а також репер, який живе і виступає в Росії. І саме ці та інші імена російських артистів і стали причиною скандалу. Значить, вініл було надруковано в Німеччині, де Moon Records має своє представництво, але придбати його можна було і в Україні за ціною близько дев'ятсот п'ятдесят гривень. Лімітований тираж мав скласти всього триста екземплярів. Ну і першого вересня сама ця Дакута опублікувала у своєму інстаграм сторіс з цією платівкою і пообіцяла зробити на неї огляд. Але після шквалу критики лейбл прибрав реліз із продажу і видалив усі згадки про нього. Ну і жодних офіційних пояснень від Moon Records не пролунало. А також ось ця співачка, вона також нічого не сказала, не прокоментувала. А хто ж така Дакута взагалі, так? Тому що я, наприклад, наприклад, про неї вперше почув і дізнався, що це сценічне ім'я української виконавиці Катерини Єрьоменко. І найбільший успіх до неї прийшов після того, як її композиції стали саундтреками до серіалу «Перші ластівки» на новому каналі у дев'ятнадцятому-двадцятому роках. Але до повномасштабного вторгнення і після початку війни у чотирнадцятому році артистка активно виступала в Росії, а зараз мешкає у Берліні. Днями пішов з життя легендарний італійський дизайнер Джорджіо Армані. Йому був дев'яносто один рік. Про смерть засновника модного дому Армані повідомила компанія у своєму інстаграм. У заяві йдеться, що Армані пішов з життя мирно у колі близьких. І у компанії наголосили, він працював практично до останніх днів, повністю присвятив себе бренду, колекціям і численним проектам. Ну і, до речі, Джорджо Армані ніколи не був одружений, у нього немає дітей, і зараз точаться дебати, і цікаво, кому дістануться ці мільярди, які були на його рахунках.
Так, друзі, ну і наостанок. Настя Каменських відреагувала на скандали навколо неї. У своєму інстаграм вона заявила, що для неї любов – це головна цінність. І саме з неї народжується все найкраще у світі. Попри тиск, негативні коментарі, позицію щодо а, цієї мови любові вона не змінила. Ну і на цьому тлі я нагадаю, що ювелірний бренд «Золотий вік» він а, все ж таки припинив співпрацю з ен кей. А, команда Каменських у відповідь оприлюднила офіційну заяву. А, там артистка з розумінням ставиться до рішення компанії і вдячна за час партнерства. У коментарі підкреслювалося, що бренд є сильною українською компанією, ну а для Насті настав час рухатися далі власним шляхом. Тут, значить, видання Forbes Україна проаналізувало, які фінансові втрати може означати цей розрив. Значить, за даними джерел, «Золотий вік» міг виплачувати співачці до одного мільйона доларів на рік. Експерти підтверджують, що ця сума є цілком реалістичною для контракту такого масштабу. Там же ж не тільки так вона була обличчям, там була масштабна рекламна кампанія, білборди з Настею, також там вони з'являлися в різних торгових центрах, в українських містах, і вона брала участь у телевізійних, в онлайн-рекламах і фактично була обличчям цього бренду протягом кількох років. Ну і фахівці пояснюють, якщо контракт розривають достроково, то можуть виникнути взаємні фінансові зобов'язання, це штрафи або компенсації. У такому випадку ризик є як для компанії, яка втрачає вкладені інвестиції, так і для артистки, яка втрачає стабільне джерело доходів. А, ну а команда співачки нагадує, що від початку повномасштабного вторгнення Настя Каменських активно допомагає Україні. Вона виступала у госпіталях, організовувала гуманітарні акції, брала участь у міжнародних заходах ООН і навіть виходила на сцену з Black Eyed Peas на Latin American Music Awards із промовою на підтримку України. Але, друзі, попри всі ці офіційні заяви, є ще й відео в інтернеті, де Настя у США, у Майамі на концерті співає російськомовні пісні і говорить про те, що неважно на якому язикі, так, оця вся е, історична промова, там е, важна любов, вона там е, а, каже. От мені цікава, друзі, ваша е, реакція на це, як ви ставитесь до Насті і чи змінилась ваша думка щодо неї? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал. А, ну і не забувайте, що на цьому каналі виходять новини шоу-бізнесу, а на моєму основному каналі Слава Дьомін виходять інтерв'ю Слава Плюс. Ну а минулі випуски, як завжди, дивіться ось тут через три, два, один.